Привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Tata Creates, і я поспішаю з вами поділитись ось такою однією із своїх улюблених регланних ліній. Так, а якщо хтось не в'язав ще і не знає, що таке регланна лінія, це ось так от, як мій виріб пастель, неймовірної м'якості, легкості. Нагадаю, я в'язала його із ось такої пряжі. Дуже і дуже невагома, така неймовірно легка і приємна пряжа. Тож ось наша регланна лінія. Такі дві регланні лінії. Спочатку ми в'яжемо горловинку, росточок вив'язуємо і потім приступаємо до наших регланних ліній. Тож, це ось така краса, як ви вже бачите, ось яка може стати окрасою для будь-якого виробу, для будь-якого кардигану, реглану зверху тільного, ось кофтинки, який вже буде дійсно прикрасою, такою окрасою. Ось дивіться, якщо ми прикладемо до нашого виробу, цей виріб вже не потребує ніяких візеруночків. Я попередньо в'язала cardigan з такими регланними лініями, і це дуже і дуже гарно виглядає. Ось так, якщо ми прикладемо, ось така краса виходить. Тож, приступаємо до в'язання. Е, наша регланна лінія буде із двох, скажімо так, рядочків її рапорт. І я покажу, як в'язати поворітними рядами цю регланну лінію. І як цю ж саму регланну лінію в'язати по колу. Так, я попередньо набрала вже ось на другій спиці трішечки петельок, так як у нас вже зв'язана горловинка, уявімо, росточок. І далі ми в'яжемо нашу регланну лінію. Я виділяю по три петельки з однієї сторони і три петельки з іншої сторони, а по центру у нас буде регланна наша лінія. Щоб не загубитися, ми можемо помітити це маркером. Тут у мене ось купа <laughs> різних моїх помагаючок. Так, ось візьмемо з самого низу, зрозумієте, чому я з самого низу приколюю. Ось помічаю нашу регланну лінію центральну. Ось таким чином. Ось вона, наша центральна лінія. І приступаємо до в'язання. В'яжемо з боків, це будуть по три петельки, як основне наше полотно, в когось може бути це якийсь ще візеруночок. Проте, як мені здається, на мою думку, вже ніяких цей виріб не потребує додаткових. Хоча можна додати по центру виробу якусь якийсь аран, якийсь легенький візеруночок. Проте мені подобається от чиста лицьова гладь і ось такі декоративні регланні лінії, які вже і будуть окрасою, оздобленням для нашого виробу. Тож, в'яжемо, пров'язуємо наше полотно, лицьова гладь в даному випадку. І далі ми беремо, нам потрібен другий рядочок. Ось так. Розкриваю для вас полотно, щоб ви побачили. Ось перший рядочок і ось другий рядочок. Є такі дві перепоночки, одна та друга. Нам потрібно правою спицею зайти під другу перепоночку. Під другу перепоночку і протягти петельку. Ось таким чином. Потім ми пров'язуємо нашу центральну регланну лінію і так само з іншої сторони, після регланної лінії, пров'язуємо, протягуємо ще одну петельку, завдяки яким у нас буде збільшуватись, розширюватись полотно. Так ми робимо з протяжок, або хтось ще якимсь своїм методом робить. А в декоративному моєму варіанті, ось цьому, можливо, хтось вже його бачив, не знаю, але я його дуже люблю. Ось, ось таким чином ми це пров'язуємо. Далі ми пров'язуємо знов наше основне полотно. Ось. І повертаємось, розвертаємось на виворітну сторону. Зараз покажу, як, що ми тут робимо. Тут ми пров'язуємо виворітними петлями, якщо це у нас лицьова гладь, три петельки, пам'ятаємо. Ось, тут у нас три петельки, виворітні йдуть. І ось по центру, так би мовити, одна велика виділена ось така виворітна петля, скажімо так. Тож, по центру у нас іде регланна, одна основна, яку ми пров'язуємо завжди, і дві бокові, які ми витягли на лицевій стороні. Ось з другого рядочку, пам'ятаєте. Тож, ниточка перед роботою до себе, знімаємо петельку цю, яку ми витягували, а центральну регланну ми пров'язуємо. Ось. І другу за нею так само ми просто знімаємо. І далі пров'язуємо виворітні петлі. Ось просто пров'язуємо. Знову повертаємось на лицьову сторону.
Знову повертаємось на лицьову сторону, пров'язуємо лицьові, вже у нас їх чотири, так як у нас додалось з однієї сторони одна петелька а, регланної лінії і з іншої також. Пров'язуємо ось цю нашу витягнуту петельку і шукаємо знов другий рядочок. От шукаємо тут, розтягуємо, вирівнюємо полотно ось так само, дві перепоночки. І під другу ми вставляємо праву спицю, витягуємо знов додаткову петельку, регланну лінію ми пров'язуємо і так само в ту ж саму дирочку вставляємо і витягуємо ще одну петельку з іншої сторони регланної лінії. Прив'язуємо вже попередню петельку, яку ми витягували, і в нас вийшло вже по чотири петельки, які ми можемо пров'язати. Починали ми з трьох. Повертаємось на виворітну сторону. Ось. В'яжемо виворітними петлями наше полотно. Так. І доходимо знов до наших центральних трьох, які вони дійсно, от, які дійсно виділяються. Ось наші три. Регланна по центру і дві додаткові. Ці дві додаткові ми завжди знімаємо. Ниточка перед роботою, знімаємо, а пров'язуємо тільки регланну. Ось. Знов ниточка перед роботою, другу також знімаємо. І далі в'яжемо наше полотно. Так, розвертаємось на лицьову сторону. Знов пров'язуємо лицьовими петельками наше основне полотно. Доходимо до наших трьох, ось, також пров'язуємо, знаходимо нашу ось регланну лінію, одна перепоночка знайшли, і там має бути ще друга. Ось, вставляємо спицю в другий рядочок, витягуємо петельку, пров'язуємо регланну лінію, і так само ми маємо зробити після регланної лінії пров'язати ще одну. Далі пров'язуємо все до кінця лицьовою гладдю.
Ось. Розвертаємось на виворітну сторону. І знову так само, як ми попередньо в'язали на виворітній стороні. Так, знову ці три, бачите, вони прямо виділені. Дві з боків ми не пров'язуємо, а центральну регланну петельку лінію пров'язуємо. Тож ниточка перед роботою, знімаємо петельку, пров'язуємо регланну лінію, знов ниточка перед роботою знімаємо і далі в'яжемо просто виворітні петлі. І таким чином в'яжемо повністю всю регланну лінію. Ось яка в нас краса виходить. Розширюється наше полотно. Ось таким чином, ось як гарно це все виходить. Так, і тепер один дуже важливий момент, який ми маємо знати, як в'язати по колу. Тож, дов'язуємо до наших регланних ліній. Ось, дов'язуємо. Ось наші ці три петельки. Центральна – це регланна лінія, і дві з боків – це петельки, які ми робимо додаткові. Наші декоративні додаткові петельки. Тож, перший рядочок ми в'яжемо так само, як ми в'язали, я показувала для поворітного в'язання. З другого рядочка витягуємо з однієї сторони регланної лінії і так само з другої сторони регланної лінії. Ось. А другий рядочок ми коло пройшли, доходимо, другий рядочок ми не пров'язуємо цю регланну лінію, ці нові, верніше, витягнуті петельки. Ось, просто витягуємо, регланну лінію пров'язуємо, ось, ці петельки знімаємо, ниточка за роботою завжди, коли ми знімаємо. Ось, і далі в'яжемо лицьове полотно. Ось таким чином в'яжемо лицьове полотно. І зараз я вам покажу, зрозумієте, що ми будемо мати на такому зразочку. Ось. Тож, так як у нас це поворітне в'язання, ниточка в мене тут закінчилась. Ось. Я просто спицю перетягну на цю сторону, ось, на цю сторону перетягну. Візьму додаткову ниточку, візьму додаткову ниточку, уявімо, що ми в'яжемо по колу. Ось.
І ми весь час рухаємось по колу по колу. Ми дійшли ось до цієї сторони. Просто приєднаю додаткову ниточку і продовжимо наше коло. Виворітну сторону ми вже не в'яжемо, ви зрозуміли, ми в'яжемо по колу. Приєдную ниточку, приєдную ниточку, ось, в'яжемо лицьову гладь, нашу лицьову сторону. Ось. Доходимо до наших регланних ліній. Попередньо ми не пров'язували ось ці витягнуті петельки. Один рядочок перший ми витягуємо, нагадую, другий рядочок ми їх не пров'язуємо. А третій рядочок, третій рядочок ми їх вже пров'язуємо. Ось пров'язуємо. І коли ми їх пров'язали, ми шукаємо нашу другу перепоночку, пам'ятаємо, так? І робимо знову додаткові регланні петельки. Ось, витягли, регланну пров'язали і знов цю ж саму вставляємо спицю з іншої сторони, додаткову петельку знайшли. Ось, зробили. І ці попередні пров'язуємо також. Ось у нас і вийшло в'язання по колу. Так, підтягну всі ниточки і покажу, що у нас виходить. У нас виходить продовження нашого в'язання по колу. Ось така краса. Тож, ось так просто та оригінально можна прикрасити свій виріб. Якось є цей мій улюбленець, <laughs> вже декілька днів любуюсь ним. Тому бажаю вам яскравих барв, натхнення, от, і красивої, натхненної осені. До нових зустрічей!